Well, here we are in Warsaw. I'm doubt that Warsaw is also a target.
Ми з вами у Варшаві, і у мене немає сумнівів, що Варшава – це теж ціль.
Um, but uh, the base,
На мій погляд, якщо ми дозволимо Путіну виграти, тоді вартість стримування буде набагато більшою, аніж це є зараз.
um, my view is that we allow Putin to win. Everybody wants peace.
Усі хочуть миру.
If Ukraine
Якби Україна капітулювала, був би мир. Тож Путін теж хоче миру. Питання в тому, на яких умовах.
question is on what conditions.
Знаєте, за комунізму у нас був мир, але це був мир у тюрмі.
You know, under communism, we had peace, but it was like
We will start uh, with the latest development, specifically on uh, Russia using uh, ballistic missile in Ukraine, basically testing ballistic missiles on civilian population.
Розпочнімо з найостанніших подій – застосування Росією балістичної ракети в Україні, фактично випробування її проти цивільного населення.
Uh, do you see this as a new escalation of the war, and what should be the response of the West to this?
Чи бачите ви це як нову ескалацію у війні і якою має бути відповідь Заходу?
Um,
uh, there's a lot of noise, as you know, as to what exactly hit Ukraine.
Є багато шуму навколо того, що саме вдарило по Україні. Росія використовує балістичні ракети у ході усієї війни.
This alleged been an intercontinental missile, normally has a different use, um, which, if it is the case,
Але за повідомленнями, ця могла бути міжконтинентальною балістичною ракетою, яка зазвичай призначена для іншого застосування. І якщо це так, то це, звісно, з одного боку було б ескалацією і сигналом, а з іншого – це вияв розпачу, бо Путін не може виграти цю війну.
is on the one hand an escalation and a signal, on the other hand, also an act of
Ми бачимо ознаки того, що російська економіка переживає стрес.
unable to win this war. And um, we see signs of the Russian economy in real stress.
Ми маємо повідомлення про дезертирство серед російських солдатів.
And of course, inviting mercenaries from North Korea
І, звісно, запрошення найманців із Північної Кореї не є виявом сили.
what would be the Poland response, and how um, are you um, concerned about this latest development?
І все ж таки, якою буде відповідь Польщі і чи ви стурбовані останніми подіями?
And you uh, personally advocated for expanding the air defense over part of Ukraine.
Ви виступали за розширення протиповітряної оборони над Західною Україною. НАТО і Брюссель не погодились. Думаєте, настав час переглянути це рішення?
Uh, do you think it's time to
Uh, let's be precise about what the um, stakes are. Uh, Poland is the victim of uh, Russian missiles and drones.
Можливо. Давайте подивимося, що на кону. Польща стала жертвою російських ракет і безпілотників.
We assume that they lose control.
Ми припускаємо, що вони втратили контроль, і у нас, в Литві і Румунії, впало кілька безпілотників.
And we've had several drones, as has Lithuania, Romania, and also uh, cruise missiles.
Були також крилаті ракети. Одна з них пролетіла дві третини Польщі і впала за десять кілометрів від мого будинку у Західній Польщі.
Uh, one of them traversed two-thirds of Poland and fell ten kilometers from my house in Western Poland.
Був ще один інцидент, коли російська ракета, запущена по Західній Україні, була збита, а уламки вбили двох громадян Польщі, очевидно, з нашого боку кордону.
Uh, but there was a, another incident in which a uh, Russian missile launched at uh, Western Ukraine was shot down, and the debris of that conflagration um, killed two Polish citizens on our side.
Також були російські крилаті ракети, які ненадовго порушували наш повітряний простір, щоби вразити Львів із заходу.
We also have Russian cruise missiles breaching our airspace.
І немає ніяких сумнівів з юридичної чи військової точок зору, що коли ця штука опиняється у нашому повітряному просторі, ми маємо право її збивати.
Uh, brief is in our airspace, we have the right to shoot down. But when we do that over our territory,
Але коли ми це робимо над нашою територією, уламки, які падають, щось псують або можуть когось убити.
Damages some, some things or can kill something. So the, the debate is about where does the right of self-defense extend?
Отже, дебати точаться про те, чи поширюється право на самооборону лише на власний повітряний простір, чи може на територію сусідньої країни, особливо коли ця сусідня країна просить нас збивати російські ракети над її територією.
Only to one's own airspace or to the immediate area um, of a neighboring country, uh, particularly when that neighboring country is asking us
Думки щодо цього питання можуть розходитися, але я особисто вважаю, що коли росіяни надсилають ракети чи безпілотники в іншу країну, найменше, чого вони можуть очікувати, це те, що вони втратять цю ракету чи безпілотник.
the Russian missiles over it. And you can have a genuine difference of opinion uh, uh, as to this issue. I personally think that when the Russians uh, send missiles or, or drones,
Uh, so would you be uh, lobbying
Тож, чи лобіюватимете ви в НАТО, в Брюсселі цю ідею розширення захисту повітряного простору над Україною?
this idea of air
we've had this discussion in the summer, uh, and uh,
Ми мали цю дискусію влітку, і жодних рішень Альянс не ухвалив. І ми справді хочемо діяти як альянс, тому що у нас є інтегрована радіолокаційна система та інтегрована протиповітряна система.
and we do want to act as an alliance because we have an integrated radar system, integrated and uh, we want our allies to be able to uh, further
І ми хочемо, щоб наші союзники могли спільно реагувати на будь-які подальші російські ескалації.
Recently, you opened a new military base. Uh, the base planned for a long time.
Ви нещодавно відкрили військову базу. Цю базу давно планували, ви підписали угоду з американцями дуже давно, але нині Росія каже, що ця протиракетна база буде ціллю.
You signed the agreement with Americans long, long, long time ago. However, now uh, Russia is uh, saying that this base will be a target.
Наскільки важливим є відкриття цієї бази для Польщі і як ви ставитесь до погроз з боку Росії?
Um, uh, how
Well, here we are in Warsaw. I'm that Warsaw is also a target.
Ми з вами у Варшаві, і у мене немає сумнівів, що Варшава – це теж ціль.
Um, the, the base of shooting down such Russian missiles as the one who hit Ukraine,
Ця база буде спроможна збивати такі російські ракети, які вдарили по Україні кілька днів тому. Це система протиракетної оборони морського базування «Ейджіс», але на березі.
um, the uh, Aegis on shore,
Це фактично американський есмінець, який розташований на землі. І вона може впоратися із будь-якими типами ракет, не лише тих, які спрямовані проти США, але й тих, які спрямовані на Європу.
destroyer built uh, on land, could
um, recently, basically this week, you hosted five uh, Minister of Foreign Affairs of European countries here you um, cooperation and obviously supporting Ukraine.
Нещодавно ви приймали міністрів п'яти європейських країн, і ви говорили про посилення витрат на оборону, співпрацю з Є С, США, підтримку України.
What are the biggest challenges you see in all those three areas?
Які найбільші виклики ви бачите нині у всіх цих сферах?
Well, uh, we don't know what the new administration will do as regards supporting Ukraine.
Ми не знаємо, що робитиме нова адміністрація щодо підтримки України. Якби вони хотіли пригрозити Путіну ескалацією, вони б схвалили новий пакет допомоги Україні у Конгресі, але наразі ми не бачимо жодної готовності це зробити.
Uh, if they don't pass another
Якщо вони не схвалять новий пакет, тоді Європа має взяти на себе цю роль.
step in, and uh,
Це буде дорого, але війна коштує нам зараз приблизно піввідсотка В В П.
but the war is costing us about half.
На мій погляд, якщо ми дозволимо Путіну виграти, тоді вартість стримування буде набагато більшою, аніж це є зараз.
Um, my view is that if we allow to win, of deterrence
Особливо зважаючи на те, що ми маємо джерело фінансування, для активізації якого потрібна лише політична воля.
Ukraine, particularly as we have a source of
Йдеться про заморожені російські активи, не лише позику, але й самі кошти.
really requires will uh, effect, namely
Україна вже має отримати сорок п'ять мільярдів, а ми можемо використати і решту двісті п'ятдесят мільярдів.
and not only the loan, but the capital itself. So forty-five billion Ukraine is getting already, and uh, use the remaining
За моїми оцінками, до кінця наступного року російська економіка буде у справжній скруті, і тому наше завдання – зберегти підтримку України на ще один рік.
My personal judgment, sustain Ukraine one more, have the money.
І у нас є на це кошти.
So that's as regards.
Однак Європа також має робити більше і заради себе, і для того, щоб завоювати повагу у Вашингтоні.
But Europe also needs to do more for its own sake, but also if we are to gain respect in Washington.
Нам потрібно показати Дональду Трампу, що ми почули, коли він обґрунтовано вимагав від європейських країн витрачати більше на оборону.
Um, we need to show Donald Trump that we listened when he was right, when he demanded that uh, European countries spend more.
Польща зробила більше, аніж була зобов'язана.
Poland has done more than its fair share.
Наступного року ми витратимо на оборону чотири цілих сім десятих відсотка нашого В В П, що вдвічі, майже втричі більше, аніж роблять деякі багатші країни.
We are spending four point seven percent of our G D P on defense, more than double, almost triple of what some richer countries Um, uh, but, but we know the realities uh, in Germany, Constitutional Court judgments, Italy and uh, France, high indebtedness.
Але ми знаємо реалії в Німеччині та рішення Конституційного суду в Італії та Франції. Ми також маємо високий дефіцит бюджету, але успіх єврооблігацій був забезпечений спільною довірою до всього Європейського Союзу.
We also have high. But we've had the success of um, Eurobonds, uh, secured on the joint credibility of the entire European Union.
І, як показала практика, Європейська комісія може дуже дешево зібрати гроші на фінансових ринках для, наприклад, плану відновлення ковід – сотні мільярдів євро.
Um, and it turns out that the European Commission can raise money very cheaply in the financial markets um, for the uh, COVID recovery plan, hundreds of billions of euros.
Це була непередбачена надзвичайна ситуація. Вторгнення Путіна в Україну також є непередбачуваною надзвичайною ситуацією. Отже, ми можемо дати нашому новому єврокомісару з питань оборони серйозні гроші на реіндустріалізацію Європи у сфері оборони, зміцнення національних армій і створення такої обороноздатності Є С, до якої навіть Путіну доведеться поставитися серйозно.
Serious money to reindustrialize Europe in the defense area and strengthen both national armies and create a, an E U defense capacity that even Putin would have to take seriously. Ukraine, through its um, brave resistance, has given us a few years.
Україна своїм хоробрим опором подарувала нам кілька років, і ми не повинні змарнувати цей час.
We mustn't waste those few years.
Experts say that uh, Europe needs seven hundred thirty, double seven hundred dollars put into investment into defense.
Експерти кажуть, що Європі потрібно сімсот двадцять мільярдів доларів для інвестицій в оборону та військову модернізацію загалом. Чи відчуваєте ви, що європейські країни готові витрачати?
So um, you feel that European countries are ready, they understand the needs and now ready to, to move ahead with this?
Чи вони розуміють потреби і чи зараз готові рухатись вперед?
Well, at the Warsaw uh, meeting, um, uh, we discussed this idea.
Принаймні на зустрічі у Варшаві ми обговорювали цю ідею.
It didn't uh, uh, find its way in the communique, but in our conversations, uh, there, there seems to be general receptiveness uh, to such a plan.
Вона не знайшла свого відображення у комюніке, але в наших розмовах, здається, є загальне розуміння такого плану.
Elected President Trump uh, Is promising to achieve peace. Um, how do you see the uh, relationship now with the new old administration going and new administration coming?
Обраний президент Трамп обіцяє досягти миру. Яким ви бачите свої відносини із США зараз, коли йде стара адміністрація і приходить нова?
Everybody wants peace. Uh, if Ukraine capitulated,
Усі хочуть миру. Якби Україна капітулювала, був би мир. Тож Путін теж хоче миру.
Putin also wants peace.
Питання в тому, на яких умовах.
Question is on what conditions.
Знаєте, за комунізму у нас був мир, але це був мир у тюрмі.
You know, under communism, we had peace, uh, but it was like the peace of a prison.
Тож питання у тому, чи буде дотримано статут ООН, чи будуть дотримані гарантії безпеки та кордону, які Україна вже мала, зокрема і від Росії.
Um, so um, the question is, uh, will the U N Charter be respected, and will the uh, security and um, border guarantees that Ukraine already had, including from Russia, be um, respected?
І питання в тому, як цього досягнути. Війна закінчиться не тоді, коли Україна перестане воювати. В цьому випадку закінчиться Україна. Війна закінчиться, коли Путін перестане воювати.
Um, and the question is how to achieve it. Uh, the war will end not when
Отже, потрібно, щоб Путін дійшов висновку, що війна була помилкою і що її неможливо виграти прийнятною для нього ціною.
and that it cannot be won at an acceptable price. And I think he's actually closer to it than, uh, than he pretends.
І я думаю, що він насправді ближче до цього, аніж прикидається.
Uh, he is all braggadocio. In fact, it's a catastrophic uh, outcome, I mean, outcome so far.
Путін самовихваляється. Насправді ж, поки що результат катастрофічний, і він у біді.
And he's, um, he's in trouble.
Він намагається взяти на себе роль у гіпотетичних переговорах.
He's trying to um, position himself uh, into uh, hypothetical negotiations.
Але Сполучені Штати, Європа та Україна мають сильніші карти, аніж він думає.
Are you planning to deliver this understanding to uh, new newly elected, elected U S president?
Ви змогли чи плануєте передати це розуміння новообраному президенту США?
I've, I'm in touch with uh, his former officials and, uh, and the people who are being talked of, of as future officials.
Я спілкуюся з його колишніми посадовцями та людьми, про яких говорять як про майбутніх посадовців. Наш президент увесь час підтримував зв'язок із Дональдом Трампом.
Uh, our president uh, has been in touch with uh, Donald Trump all along.
Він називає його своїм другом, американським героєм.
Uh, he calls him his friend, an American hero.
Ми сподіваємося, що ці особисті стосунки також будуть ефективними.
We hope that that personal relationship would, will also be effective.
He pushed Europe to put more in defense, and he, it, and it's possible that Europe uh, will be standing alone.
Він підштовхнув Європу посилити захист, і Європі, можливо, доведеться залишатись на самоті. Трамп сказав, що Європа має взяти на себе відповідальність за свою безпеку.
That, and he said that they have to take responsibility.
We hope not, but, but given that America cannot handle two conflicts at the same time, and given that successive U S presidents uh, have told us frankly that for them, their competition with China is the number one issue, we should take greater responsibility for our own security.
З огляду на те, що Америка не може впоратися з двома конфліктами одночасно, і з огляду на те, що два президенти США відверто казали нам, що для них конкуренція з Китаєм є питанням номер один, ми справді повинні взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку.
А Європа готова?
And Europe is always uh, a little tardy because we are democracy, because you always have to make choices between guns and butter.
Європа завжди трохи запізнюється, тому що ми є демократією, тому що завжди треба робити вибір між зброєю і маслом, а наші суспільства часто віддають перевагу маслу.
And uh, our societies prefer butter. Uh, but I think the scale of uh, Russian atrocities, uh, the uh, pictures of uh, civilian targets being uh, hit, the threat of, uh, of what Putin is trying to cause, which is uh, another wave of millions of refugees.
Але я вважаю, що масштаб російських звірств, фотографії вражень по цивільних цілях, загроза того, що намагається спричинити Путін, ще одну хвилю мільйонів біженців, все це має стати тривожним дзвінком для усіх європейців.
This should be a wake-up call to all Europeans.
Next Year, Poland is uh, taking presidency of European Council.
Наступного року Польща головуватиме у Європейській Раді.
What would be your priorities for, for your in your presidency?
Які ваші пріоритети?
Security, security, security. Defense security, energy security, um, food security.
Безпека, безпека і ще раз безпека.
Uh, it doesn't mean we, we run the European Union, but we help to uh, chair the various sectoral councils.
Оборонна безпека, енергетична безпека, продовольча безпека. Це не означає, що ми керуємо Європейським Союзом. Ми допомагаємо головувати в різних галузевих радах і сподіваємося, що зможемо відкрити один переговорний кластер з Україною.
And we hope uh, that, uh, uh, that we will, might be able to open one negotiating uh, cluster with uh, Ukraine.
Uh, Ukraine and Moldova is, is on a path to become a member of European Union.
Україна та Молдова на шляху до членства в Європейському Союзі.
What do you see as a in the best case scenario and timeline of uh, countries to join the European Union?
Яким ви бачите найкращий сценарій щодо приєднання цих країн до Європейського Союзу?
It'll take some years uh, because um, Moldova is a small country that is very diligent in, in um, uh,
Це займе кілька років, тому що Молдова є маленькою країною, яка дуже старанно застосовує європейське законодавство.
uh, applying European law, but Ukraine is a big country with a powerful uh, agricultural sector and a very competitive transport sector.
Але Україна – велика країна з потужним аграрним сектором і дуже конкурентноспроможним транспортним сектором. Ми зробили огляд того, де буде поле можливостей, а де будуть проблеми, і вони будуть значними.
We've done a review, like everybody else, of where will be the uh, opportunities and where w- there will be challenges, and they will be significant.
Тож ми говоримо про кілька років із певним перехідним періодом.
So we are talking about some years with some transitional periods.
What would be um, your recommendation, or what is important to understand about this integration process, specifically for Ukraine?
Що ви порадили? Що важливо розуміти щодо цього інтеграційного процесу, зокрема Україні?
Out of friendship, I tell my Ukrainian um, uh, partners um, th- that it's not really a negotiation,
По-дружньому я кажу своїм українським партнерам, що насправді це не переговори, тому що Європейський Союз існує десятиліттями.
because the European Union has been around for decades. It has a body of laws, thousands of them. Uh, someone has calculated eighty thousand pages of regulation.
Він має звід законів, їх тисячі. Хтось нарахував вісімдесят тисяч сторінок регламентів.
Okay? And the E U will not change its um, uh, body of laws for the sake of new members.
І Є С не буде змінювати свою систему законів заради нових членів. Саме нові члени, які приєднуються до клубу, повинні застосовувати існуючі правила у своїх національних законодавчих органах.
It's the new members who are joining a club that have to apply the existing rules in their existing, in, in their own national uh, legislatures.
Тож, якщо ви чекаєте, що вам підуть на поступки, ви просто марнуєте час.
Um, so if you wait for to meet halfway, you'll just be wasting time,
Отже, доведеться якось пристебнутись і змусити себе працювати.
So you have to kind of buckle up and, and make that.
which is not comfortable, but it's worth it in the end.
Це незручно, але зрештою воно того варте.
And uh, probably the last question about uh, E U integration.
І, мабуть, останнє питання про євроінтеграцію.
Is Poland ready to, first specifically for Ukraine, is Poland ready to be a champion of, uh, of uh, Ukraine and Moldova?
Чи готова Польща бути чемпіоном для України та Молдови у євроінтеграції? І яка ваша позиція щодо розширення Є С?
Well, we don't want to impose our friendship.
Ми не хочемо нав'язувати нашу дружбу.
Uh, Ukraine will choose who, uh, what um, patrons uh, she wants.
Україна обере собі тих покровителів, яких вона хоче. Польща була б безпечнішою та багатшою, якби ми мали демократичних європейських сусідів із вільним ринком по обидва боки кордону.
Poland would be safer and wealthier if we had democratic, free market European neighbors on both sides of our borders.
Дуже дякую.
Thank you so much.
Thank you.